Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, Тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, Тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Як тебе не вітають, дай любов, дай любов, як тебе не вітають, дай любов. Як тебе не вітають, дай любов, дай любов, як тебе не вітають, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.